Привіт! Я Аня, а за моєю спиною руїни замку Ройсенштайн. Знаходиться цей красень на висоті 760 метрів над рівнем моря, просто з неймовірним видом на долину Найдлінген, що у Баден-Вюртемберзі, Німеччина. На сьогоднішній день це місце є одним з найвідвідуваніших руїн у всьому регіоні. А все чому? Не тому, що у замка багата історія, який за своє існування змінив понад 30 власників. Прославили його письменники та альпіністи. Та про все по порядку. Спочатку ми з'ясуємо, хто, коли і головне, навіщо побудували цей замок. Потім вирішимо одну історичну головоломку, а вже потім перейдемо до захоплюючого. Згодні? Тоді поїхали!
Замок Ройсенштайн побудований в 1270 році як міністріальний замок для герцогів фон Тек. Його головною метою було контролювати торгівельний шлях через Швабський Альп. Це можна порівняти з сучасною митницею. Але він не був резиденцією, а був адміністративною будівлею для управління територією та збору податків. Міністріальний походить від слова міністріал. У середньовіччі існувала така група людей, яких називали міністріалами. Це були такі слуги чи чиновники при дворі феодала, і з часом вони ставали важливими особами, навіть рицарями або дворянинами. Замки, як Ройсенштайн, часто будували для того, щоб охороняти важливі шляхи або стратегічні точки. Сам феодал в них не жив, а головним в цьому замку був його слуга – міністріал. Перший відомий кастелянином замку був Дієтгох фон Кірхаймштайн, який був призначений на посаду у 1301 році. Кастелян – це, по суті, управитель замку, але він не був його власником. Його завдання – це бути комендантом і адміністратором замку, але він не мав права передавати замок у спадок чи продавати його. Власниками замку залишалися графи фон Тек. До речі, про їх резиденцію, замок Тек, я розповідала у попередньому відео. Про міністріальні замки та їхніх комендантів ми вже з'ясували. Кастеляни не володіли замками. Але тепер увага! Наступний факт може здатися несподіваним. Син лицаря Йоанн продає замок своїм кузенам Кондрату та Генріху Ройс. Цим хлопцям ми завдячуємо назвою замку – Ройзенштайн. Ройс – це прізвище нових власників, а Штайн у перекладі з німецької означає скеля.
Ось так Кондрат і Генріх Ройс стають володарями замку через його продаж. Але як це могло статися? Ми щойно з вами з'ясували, що канстелянини не являються володарями замку, вони лише слуги там.
Історія знає кілька випадків, але це скоріше виключення, ніж правило. Проте розберемо їх усіх. По-перше, кастелянин міг отримати замок у спадщину після того, як помирав або, скоріше, вимирав рід, якому він служив. Але ми знаємо, що це не наш випадок, оскільки графи фон Тек переведуться лише у 15 столітті, а до цієї дати тоді було ще дуже-дуже далеко. Також кастелянин міг отримати замок через наступні обставини. По-перше, це якщо він його отримав як вдячність господаря за якісь політичні або військові здобутки, або коли він брав у дружини дочку господаря, і виходить, що замок переходив йому як у спадщину або придане.
Тож як Іоганн став власником замку? На жаль, точні деталі переходу замку Ройсенштайн до кастелянина не зберіглися. Можливо, герцоги фон Тек передали замок Дієтгофу фон Кірхаймштайну за його вірну службу. Тоді його син мав право продати замок. Про родину Ройс ми не будемо розповідати детально у контексті цього замку, адже можемо їм завдячувати лише назвою. У загальному історія замку Ройсенштайн схожа на футбольний матч, де замок – це м'яч, який хаотично передавали між 22 гравцями. Приблизно стільки власників і змінив замок. Проте замок прославили не його численні власники, а письменник Вільгельм Гауф і його легенда Ройсенштайн, а також альпіністи. Про альпіністів ми проговоримо пізніше, а ось твір Гауфа заслуговує уваги. Я можу навіть уявити, як він створив цю історію. Це буде моя фантазія. Ймовірно, Гауф відвідав замок з екскурсоводом, який монотонно розповідав йому про власників. А він, дивлячись на протилежну скелю, уявляв альтернативну історію, цікаву і драматичну, не таку, як сірі історичні факти. Замок Ройсенштайн височіє в горах, серед хмар, а вночі його оточують лише зірки та місяць. На сусідній скелі була печера, де колись жив велетень. У нього було багато золота, але він почувався самотнім. Тоді він вирішив здобути собі замок, як у лицарів, і вибрав скелю напроти печери. Та будівельник з нього був кепський. Велетень відколював шматки скелі, ставив їх один на одного, але вони розвалювалися. Зрештою, він закликав усіх майстрів Швабії допомогти. Їх зібралось безліч, і невдовзі на вершині скелі виріс прекрасний замок. Коли замок був готовий, велетень перевірив кожен куточок і залишився задоволений. Але, піднявшись на найвищу вежу, він помітив, що в одному вікні бракує маленького цвяха. Велетень розлютився. Робота не закінчена, поки не заб'ють останній цвях. Майстри злякалися, адже це була найвища вежа над прірвою. Тоді учень столяра, сміливий юнак, закоханий у доньку свого майстра, зголосився виконати цю працю. Він звернувся до старого столяра. «Віддасте мені дочку, за якщо я заб'ю останній цвях?» Батько погодився, думаючи, що хлопець не впорається.
Юнак прочитав молитву і підійшов до вікна. Велетень, почувши, що хтось наважився підтримати його, сказав: «Не бійся, я тебе утримую», і, схопивши хлопця за пояс, висунув його з вікна. Юнак забив цвях, а велетень задоволений вигукнув: «Тепер це твій замок, одружуйтесь і живіть щасливо!» Так, стоп. А що, якщо цей юнак і був сином лицаря Дієтгофа фон Кірхаймштайна? Тоді стає зрозумілим, звідки в нього права на замок. Ха! Історична загадка вирішена. Жартую. Хоча цю версію я б теж не виключала. Все ж таки середньовіччя.
А тепер давайте повернемось до тієї частини історії, яку наш шановний Вільгельм Гауф трошки пропустив. А саме, чому замком володіла така скажена кількість людей. Не лякайтесь, усіх їх ми перераховувати не будемо, а з'ясуємо, чому кожен хотів собі цей замок у власність. Відповідь дуже проста. Замок розташований на єдиному на той час торгівельному шляху з Північної та Південної Європи через долину Найдлінген у Швабському Альпі.
Фактично він служив митним пунктом, де стягувалася плата за право проїзду. Власники замку отримували значні доходи від збору мита із торговців, що забезпечувало фінансову вигоду. Також власники такого митного пункту мали забезпечувати не лише контроль над шляхами, але й безпеку для торговців, що подорожували через небезпечні регіони. Вони давали можливість прихистити мандрівників і торговців, а також захистити їх від бандитів. Таким чином, замок Ройсенштайн був жаданим шматочком, який хотіли собі мати у власність величезна кількість феодалів. Хоча рекордсмен у володінні замку все ж таки був. Це рід фон Хельфештайн. Замок Ройсенштайн був в розпорядженні цього роду майже століття, з середини 15 до середини 16 століття. У подробиці вдаватися не буду, щоб наш шановний Вільгельм Гауф ще одну легенду не написав. Однак вважаю важливим зазначити, коли ж почався занепад замка, коли стіни його стали прикрасою цієї скелі, а не важливим адміністративним центром якогось роду чи регіону.
Ось такі ось прикраси середньовіччя водночас є і пам'ятним кінця феодальної епохи. Цьому посприяв цілий вир подій, одне із яких – селянське повстання 1524-1525 років. Напряму селянське повстання не вплинуло на кінець феодальної епохи, але воно вплинуло на кінець роду, який володів на той момент цим замком. Але давайте по порядку.
Що ж спричинило це повстання? Феодали та герцоги регіону все більше збільшували податки, збори та повинності, зводячи селян до межу виживання. Водночас ідеї реформації поширювали серед простих людей думки про рівність усіх перед Богом і право на свободу. І хоча все було погано, але звично. А тут до цього ще й додалось втрата герцогом Ульріхом Вюртемберзьким влади в 1519 році. Це сталося через поразку у війні із так званої Швабської ліги. Це військовий політичний союз німецьких князів з міст і церковних територій.
В результаті втрати влади у Вюртемберзі управління землями перейшло до австрійських Габсбургів. Габсбурги одразу ж призначили власних чиновників, які посилювали податки, тиск і встановлювали контроль над природними ресурсами. Вюртемберзькі селяни традиційно мали права на використання громадських земель і лісів, однак нова адміністрація ввела сурові обмеження на їх доступ. Тепер навіть збирати дрова чи випасати худобу стало привілеєм, за яку було потрібно платити. І ось це вже стало просто нестерпно. Селяни були обурені, до їхніх протестів додалася й ненависть до графа Людвіга, який на той момент володів замком Ройсенштайн. Він після втрати влади Ульріха Вюртемберга зайняв посаду австрійського управителя Вюртембергу. Він відзначався особливою жорстокістю навіть за тогочасними мірками, коли до селян ставились як до ресурсу. В 1525 році, коли повстання було в розпалі, Людвіга направили до Вайсберга, щоб придушити селянський бунт. Однак він разом зі своїм загоном потрапив в полон. За його звільнення пропонували 30 тисяч гульденів. Це приблизно 22 мільйони євро на сьогодні. Проте це не врятувало графа. Настільки ненависть до нього і того, що він представляв, була величезною. Його засудили до смерті і 17 квітня 1525 року виконали вирок. Графа разом із його лицарями приговорили до страти. Середньовіччя страти відрізняються особливою жорстокістю, тому у подробиці я вдаватися не буду. Ця подія отримала назву кровопролиття у Вайнсберзі і вразила навіть тих, хто симпатизував повстанцям. Мартін Лютер, ідеї якого надихали селян на боротьбу, був настільки шокований цим насильством, що написав працю проти вбивчих і грабіжних зграїв селян, в яких засудив їх дії.
Після цих подій замок Ройсенштайн ще був заселений кілька десятиліть, але у 1550 році вже остаточно був покинутий. Він традиційно міняв власників, але вже не був центром історичних подій, бо його значення політичне і стратегічне знівелювалося зміною епох. А у ХХ столітті в гру вступають альпіністи. Вони облюбували це місце завдяки крутим скелям. Вони взяли це місце у свою власність, відреставрували замку та зробили кілька маршрутів різної складності.
Метою було створення бази для альпіністів і місця, яке б сприяло популяризації цього виду спорту у регіоні.
Ось так місце, яке будували як символ влади, могутності і неприступності, став синонімом класних вихідних, веселих і активних. Ось така історія про замок Ройсенштайн. Пока-пока!